Привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами Валентина. Мій канал про в'язання спицями та гачком. Запрошую до перегляду, я думаю, нам буде разом цікаво. Так от, ось мій тут красень є, надихає, створює мені таку фотозону для зйомок. І сьогодні ми з вами поговоримо про моє в'язання, яке в мене на роботі. Що я в'яжу на роботі, такі великі глобальні мої процеси. Так, в роботі цей тиждень у мене кардиган на замовлення. Я вам потім покажу його на манекені. Якщо вам буде цікаво, поставлю тут поближче зйомку. Ось такий буде кардиган-павутинка. Регланом зверху, як ви бачите, прибавки тут ідуть з накидом. Отакі дірочки, воно гарно буде виглядати. Я відділила вже на рукава підрізи, трішки спущена буде регланна лінія тут, і вже я пров'язала ось скільки від підрізу. Ну, майже до талії. Не майже, ну, дівчинка нижче мене ростом, то їй до талії. Залишилось небагато. Хочу пошвидше дов'язати. У нас сьогодні трішки спала температура, то вже захотілося чогось такого тепленького. Гарний колір такий красивий. Я зараз спробую приміряти на себе його, щоб мати уявлення. Я його вже бачу з, ну, річ універсальна. Можна одягти з такою, з такою сукнею, типу майки подовженої, знаєте, є трикотажна в рубчик або просто як шовкова. Воно гарно буде виглядати такі інтерпретації. Можна одягти на чорну футболку чи кофтинку до довгого рукава і з лосинами. Не можу повернути, бо тросик короткий. Замовниця від мене <laughs> менша в об'ємах. Тут ще буде планка. Ну, я думаю, поки що зрозуміло, що та як тут у мене просувається. Ось на такій, <laughs> на такій стадії.
Знімемо, щоб не спустити петлі, бо потім підбирати незручно. Переодягати не хочу, не хочу витрачати час на переодягання, на більші-менші. Я, у мене тут <laughs> модель поруч приміряти, то в'яжу з примірками. До довжини, як дійдемо, буде вже тоді видно. Довжину вив'яжемо і будемо вив'язувати рукава. В задумці хочеться нам рукав такого плану, щоб він був широкий, але недовгий. Я хотіла зробити, щоб він закочувався, але ми вирішили, що буде так, щоб зручно було. Ну, рукав три чверті. Оце такий мій процес основний на даний час. Далі я в'яжу, хто зі мною давно, з травки процес. Зараз тут спиці запутались, бо все в проектній торбинки, все, все в кучі. Жилет для подруги. В мене тут трапився розпуск, бо була спустила петль, петлю з травки, з неї в'язати ще те задоволення, скажімо так, що, корні, що чорний колір, а що ще й не видно. Вже побачила на етапі якось примірки, розклала на стіл, гляну, дірка. Що за дірка? Я пропустила петлю. І от вдалося, ну, прийшлось мені розпустити до такої стадії. Ой, дівчатка, ну нічого, зв'яжеться. Погано видно, що та як. Просувається вже важкеньке таке полотно, пряжі йде на нього багатенько, але ця річ, ну, варта своєї уваги. Так. Ще сьогодні в мене трапилась покупка, я вам розкажу, як за ідею, можливо, комусь буде це цікаво. Я думала, де знайти мені якийсь фон, щось поміняти, щоб коли знімаю на роботі, в мене тут один столів старенький, ну тут більше мені світла, мені краще якісь зйомки. Я пішла в квітковий магазин і купила папір для, для упаковочний, чи як скажімо. І ось такі тут метелики. Така, я думаю, вам там видно щось, дівчатка. Оп. Ось такі малюнки, ось така тут кольорова гама. Така, я думаю, нейтральна, щоб на бежевому фоні було гарно. Коштує недорого. І я взяла залишочок, мені обійшлося це в десять гривень і дешевше, мабуть, чим в фотофоні.
Це така невеличка в мене покупочка. Що розповісти ще про свої, про своє в'язаннячко? Вдалося мені на цьому тижні купити гудзики до кофтинки для внучки. Я вам у цьому відео покажу їх, ці гудзики, а готову роботу вже у відео тематичному про ес пе Baby Start. Буде у нас звіт, що вдалося зв'язати. Планую сьогодні, прийшовши додому, зайнятися в'яленими помідорами. Це буде такий формат, як останнім часом у мене є життєвий в'язальний. Займусь в'яленими помідорами і почну в'язати пов'язочку. У мене ще один процес, який я заявляла, зв'язати у бебі-стартах не виконаний, то буду в'язати пов'язку для внучки, бо потрібно вже звітувати, а я не звітувала. Такі мої домашньо-в'язальні справи. Ну, на цьому я включення в мене є. Я до вас привіталась, показала, що в мене та як. Далі будуть підключення руки в кадрі. І покажу вам обов'язково, як виглядає кардиган на манікені, щоб ви мали уяву. Але манікен у мене меншого розміру, ну, приблизно, щоб, як сказати, щоб уявляти, з чим можна носити таку річ. В минулому відео показувала, що засушила оцю квітку. Скажіть, і я скажу. Включаєш камеру, <laughs> забувся, як її дратується. Гортензія. О! Я попросила чоловіка вирвав мені зелену, не білу, ну, не розквітшуся, скажімо так, зелену, недозрівшу. Як вона себе буде вести? На ній немає оцих тичинок дрібненьких у квіточці. І вона так засохла за добу, оце так засохла ця квіточка. В принципі, можна засушувати і не розквітчі зелені такі е, стебла, квіти. У мене така вазочка на роботі, я її поміщаю туди в цю вазочку і так буде виглядати. Ще вирву дві, щоб було таким в цій вазоні, бо в мене вазон високий. І сюди багато, ну, товстостеблих не наскладаєш рослин, а на таких тоненьких стеблах, але таких об'ємних верхівочках гарно виглядає.
Ну, <laughs> мені подобається, дівчатка. А як вам? Напишіть, можливо, комусь ця ідея декору і знадобиться. Бюджетного декору гарно можна використовувати для відео на фон такі квіточки. То можна засушувати і сухі, не сухі, а зелені, не розквітчися, не розквітлі. Виходить з них гарно. Робота кипить. Я буду займатися зараз перцем, він стече, і буду консервувати, обсмажувати його. Синок начистив мені часнику. Він тут поруч, в нього то теж робота кипить. Він малює. Тут саме світліше, бо там в кімнаті ще, ну, затінок. І малюємо ось такий тут корабель. Погано видно, але ми обов'язково вам покажемо, як воно буде готово все. Так, синочок?
Угу.
Чи щось не виходить?
Да,
Все нормально. Привітайся.
Всім привіт.
<laughs> Всім привіт. Малюй. Не нервуйся. Як нічого не виходить, спробуй ще раз. Щоб досягти результату, треба докладати зусиль. Мами теж у в'язанні не виходить, розпускаю і починаю ще раз. Тут у нас барикаду таку настроїли. Так, консервувала перець, не перець, а, скажіть, дівчатка, я скажу, помідори. Приправа така, в'ялила. Боже, коли я нігті перероблю? Ой, саме ніколи. Зараз покажу помідори. В мене вийшло дві баночки отакі із сушки. Цей раз робила без часнику, просто італійська суміш трав і олійка. Натуральні. Помідори самі по собі смачні, солодко-кислі. Трішки присолила перед тим, як підсушувала. І все. Сьогодні ввечері ще назбираю відро помідор, ще в мене є такі дебарау. І зав'ялю. Це я зробила такі делікатні. Я робила раніше із гірким перцем, із чесничком. Це в мене просто-просто з приправкою. Нарешті домашнє в'язання. Мені, дівчата, захотілося гачка, бо на роботі в'язала я спицями кардиган-павутинку, а вдома щось захотілося гачка. Вімкнула тут на телевізорі собі YouTube і фоном слухаю, дивлюся відео і в'яжу. Хочеться мені, таке в мене завдання дов'язати моточок пряжі. Ну, це мені вдасться, тут у мене вже залишилося, ну, зовсім трішки вже цей моточок ось.
Просвічується. Буде це кардиган шестикутником бабусин. <laughs> Дуже подобається, дуже подобається, він мене не відпускає, я б їх в'язала б, мені здається, багато-багато. Подобається мені в'язати їх саме з ангори. Ниточка після прання розпушиться, робиться така пухнаста, вирівнюються ці стовпчики. Ну, гарно виглядає. Десь в мене була трагедія, шукала я півдня <laughs> гачок. Думаю, десь я його поклала. Думаю, невже на роботі забула? Вже так звикла рука, от на даний момент мені найкращий оцей гачок. Ну що ж, поки шукала, потрібно було в'язати. Було, був у мене час півгодинки, поки моє консервування готувалося, то я в'язала цим гачком. Ну, вже наскільки в мене звикла рука до цього, що від такого, ну, звичайний оцей із прорезиненою ручкою, втомилася рука. Вже як привикаєш до одного, звикаєш, то другого іншого не хочеться. Ну, в принципі, коли немає, це такий бюджетний варіант, вони продаються наборами на Candy Yarn, можна купити їх, основна така характеристика, що вони бюджетні, йдуть в наборі. Якщо вам потрібно, дістав і пров'язав, що вам потрібно. Я, чесно кажучи, думала, що не буду ніколи в'язати гачком, але коли цей гачок мене полонить, ну, я люблю просте в'язання. Ще раз повторюсь, просте в'язання і в спицях, і в гачку. Люблю прості речі, вони для мене стильні. От в цьому є такий мені стиль, невичурність така. То потрошку скуповую гачки. У мене є три двадцять п'ять, є один ще більший, і замовляла, можливо, місяців два-три назад тоненький. Ну, тоненьким я не в'язала, ну, хай буде, можливо, знадобиться для чогось. От мені, мені самі зручні. Дивлюся, в дівчаток є, це в мене гачок кловер. Дивлюся, в дівчаток такі з рожевою ручкою, то, мабуть, теж кловер, новинка. От хочу ще пізніше колись, ну, як в хотілку, замовити, спробувати ту ручку. Але іноді думаю, а як не підійде, він теж не з дешевих, не з бюджетних. Я вже так звикла саме до такої ручки, мені дуже зручно тримати його в руці. Я така, ну, противна насчет цього. Е, не знаю. Мабуть, розбалувала. Розбалувалася трішки я, бо раніше в'язали китайськими спицями і все було так, а зараз все мені те незручно, як почну перебирати. Тут в мене як початок процесу, так це вся стоїть косметичка <laughs> з цими спицями, дістаю і пробую. Там сповзло, там не, не, повільне в'язання, там петля спадає, там розщеплює. Як почну це гратися, Ну, в принципі, я рахую, що інструмент повинен бути, який вам подобається, таким, звісно, і в'яжіть. Нікого не, не, не подумайте, що когось осуджую, хто в'яже там китайськими спицями, чи закликаю брати дорогий інструмент. Все підбираємо під себе. Але, ну, неймовірна насолода в'язати якісним інструментом. І коли він ламається, береш е, нижчої якості інструмент, то вже не те. Їла морозиво, так в горлі задерло. Так, дівчатка, ну, не відволікаюся, дов'язую цей моточок, ем, щоб мені зрозуміти, вистачить чи ні. Ще раз повторюсь, у мене таких три, один дов'язую і почну починати з другого мотка, другий, другий такий напівфабрикат мого виробу. Бо так уже думаю, що є на нього замовниця. В'яжу на наявність, ну, приблизно знаю, кому запропонувати, бо була в нас розмова, що хотілося б таких відтінків кардиган. Я бачу по кольоротипу, що це підходить, то буду в'язати. Що ще по в'язанню в мене сьогодні? На роботі просувала, вже вам говорила, паутинку. Дома годинка в мене була в'язання, просувала ем, кофтинку чорну з алізе. Ось таке все потрошку-потрошку. Хочу подов'язувати все, що в мене в спільниках, уже повторюся, і займатися, подіставати всі свої недов'язи, які я заморозила, скажімо так, по причині того, що не сезонно, не було необхідності. Хочу подов'язувати все, що є, і дістати, пров'язувати, бо вже сезон, кардиган для доньки з софті і джемпер неон. Він у мене до, до рукав дов'язаний з минулого року, і все. То треба цю несправедливість справляти. От не знаю, чи весною я його почала, чи восени, не пам'ятаю. Ну, знаю, що якийсь міжсезон. То поки що такі плани. Бо це мене трішки якось <laughs> виводить з себе, що поначинала, а доводить його нема коли. Ніби багато в'яжеш, там трішки, там трішки. Дивлюсь на поличку з пряжею, вже в мене нове натхнення. Ще мені, дівчатка, дуже хочеться чорний кардиган. Залізала на голд класичної або з ангори. Ну, мабуть, не з ангори, бо в мене є кофточка з мохеру.
Анна Горєлова дарувала мені пряжу, така кофта, як березка. В мене є вона, в принципі, можна її носити. А я ще хочу просто таку, просто, мабуть, не пухнасту, а з напіввовну, просто такий кардиганчик накинуть. І ще ж, дівчатка дивилася, спасибі, мені порекомендували в'язальні подруги інстаграм-магазин, інстаграм-сторінку. І я знайшла там, я говорила, що хочу такого кольору помаранчевого кардиган-паутинку. І мені дівчатка прислали посилання, я знайшла. Там ціна смішна, сорок п'ять гривень за сто грам. І я замовила собі двісті грам тої пряжі, метраж, мабуть, дев'ятсот. Ну, якщо все прийде, я вам покажу все і розкажу. Ціни смішні, дуже-дуже дешево. То, в принципі, якщо порахувати, то я думаю, за дев'яносто гривень в мене вийде паутинка, ще й залишиться трішки пряжі. Хотілося мені мохер, щоб він був не колючий, можливо, ну, неможливо, а знайшли ми в Alize Kid Royal, але цей мохер мені колючий. Ну, хоча, в принципі, я ж його на голе тіло носити не буду, але ну, хотілося б спробувати якийсь бобінний, бо він бюджетніший. Е, якось кід-мохер від Alize гарний, але цінова політика там зараз трошки завищена, можна купити і бобінну подешевше. Все, включилась вам на хвилинку показати, що в'яжу, і набалакала набагато. Ну, хочу знімати, щоб були такі заготовочки на влог, змонтовувати, бо буде новий тиждень, будуть нові справи. Завтра в мене неділя, то цілісінький день я буду займатися консервуванням. Зранку зніму відео, мої просування в капсулі на осінь з раннього ранку. Домонтую майстер-клас на шапку і все, щоб в мене було відео на тиждень. І знову, знову, знову консервація. Якось так. Ну, вже небагато залишилося. Вже дві маленькі ряд, грядочки звільнили від помідор, вже залишилось тільки в'ялити. Я вам в цьому влозі покажу, що в мене вийшло. З помідорів ставлю. Так що поки що в пріоритеті городні такі домашні справи. Так що оце таке. А там вже й школа не за горами.
На сьогодні моя місія виконана. Я дов'язала моточок пряжі і знайшла другий. Ось, що в мене вийшло. Звісно, це малувато. Вив'яжу ще другу половинку, можливо, мені не вистачить трішки, бо в мене три мотка. Ну, е- воно ж розширюється, і ниток іде більше. Так що щось буду думати. Чи білу нитку, чи лавандову. Справа в тім, що такої, ось засвічує, такої я не можу знайти на сайтах. Хоч хотіла замовити лаванди Angora Gold, але вона якось, ну, відтінок не попадає, вона темніша. Ну, щось придумаємо. Не хотілося б мені обв'язувати отаким, отаким кольором, але його теж не говорила про таку пряжу, ось ніби так подумать, Alize Angora Gold, Ombre Batik, така назва, Ангора, ми ж думаємо, тут Ангора. Пряжа непогана, не колюча, я з неї в'язала, дуже гарні тут відтінки, переходи кольору, <laughs> але виробник тут змахлював з назвою, бо в складі тут ангори, ну, зовсім як кіт наплакав, скажімо так. Зараз знайду, де воно написано. Так, ось. вісімдесят акрил, поліакрил і двадцять вовна. Ціна не дешева на цю пряжу. Я не знаю, скільки б зараз коштувала ця, якщо в неї такий склад натуральний, на сімдесят відсотків натуральний ангора і тридцять полі-, поліакрил. До речі, можна з такої пряжі, дівчатка, в'язати теж такий кардиган. Буде гарно виходить. Бра-, брати два мотка і починати так, як я, в'язати, щоб були переходи. Чи з цього краю, чи з цього. Гарна ідея, хто хоче спробувати, можна Alize Angora Gold Ombre Batik брати ось таку, або Alize Angora Gold Batik без омбре. Ну, тільки, ну, хто любить акрил, кому кусюча, наприклад, вовна, чи якісь такі уподобання, можна брати таку. Трішки зв'язала вже другого, половинку другого кардигана. Дуже подобається, не можу зупинитися. Якби не купа процесів, я б вже б його давно зв'язала. Так я надихнулася ним.
Обіцяла показати вам гудзики, які купила. Ну, скажу, що в нас з цим проблема в містечку. Ну, які в райцентрі знайшла, більш-менш підходящі. Мені потрібно сюди було маленькі. Зараз я так приблизно покладу. Тоді вже, як буде готова робота, покажу вам, що в мене вийшло з кофтинки. Ну, в принципі, тут вони якісь у вас передаються дуже сіро-зелені, а в реалі вони не такі світленькі. Тут перламутровий, перламутрова квіточка така красивенька. Недорогі вони. У нас рукодільний магазин у райцентрі, то коштують вони одна гривня. Світло в мене, звісно, вже вечір, дівчатка, ну не буду вас мучити і себе. Отак покажу гудзики і вже вкладаюся спадки, бо в мене пізний вечір. Зустрінемося з вами вже завтра. Сьогодні в мене двадцять восьме серпня, церковне свято, <laughs> не знаю, як воно називається, Пречиста у нас говорять. Зараз в мене пів на одинадцяту, то я ось трішки вже пов'язала. Трішки-трішки, бо цілий день у мене, як то кажуть, ломка. До зустрічі завтра.
Дякую за увагу! Традиційно вас міцно-міцно обіймаю і всіх цілую. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина.